Привіт! Я в невеличку паузу. Я гіпнотерапевт, звати мене Rostyslav. Хочу особливо обдарованим пояснити, чим я займаюся і які я питання закриваю. Я, гіпнотерапевт, за допомогою гіпнотерапії позбавляю від куріння, алкоголізму, панічних атак, фобій, страхів, обід. Е, І цікаво буде попрацювати з контузіями. Хлопці, які цей, для мене буде честь вам допомогти. Безкоштовно вас не тільки проконсультую, але і зроблю вам пропрацьовки. Е, що таке гіпнотерапія? Вам домашнє завдання. Загугліть, заютубте, подивіться, почитайте. Записуйтесь, на цьому тижні мене прийму трьох людей на безкоштовну консультацію. З вами був Rostyslav, гіпнотерапевт. Всім пока.